Так, дивіться, колеги. Значить, це тауни у Петра. Ви знаєте всіх прекрасно. І є пропозиція такого тауну вже з ремонтом повністю. Буде під ключик зроблено. Квартирка двохповерхова. Санвузол доробляється вже. В стилі лофт я бачу тут все. Ламінатик. З фаскою модно зроблено. Ось така цікава пропозиція буде не тільки сирці, а і тауни з ремонтом. Ось така цікава задумочка тут у нас. Кухня-студія. Ще один санвузол теж доводиться вже до кінця. Кухня, котел, прихожа. Ось. Ось така пропозиція. Кого зацікавила пропозиція, напишіть мені чи подзвоніть, я вам скажу, яка буде ціна на такий таун у Петра з ремонтом під ключ. Батя Панас.